Полковник Ганс Ланда, головний антагоніст фільму «Безславні виродки», яскравий приклад психопата. Він суміш інтелекту, харизматичності, жорстокості та холоднокровності. Незважаючи на свою зовнішню чарівність, ця людина вселяє неймовірний страх. Його посмішка часом здається жахливішою, ніж фізичні загрози. У першій же сцені, де з'являється Ганс, він демонструє свої головні риси – ретельно продумані манери, відсутність будь-якої емпатії та співпереживання та прагнення маніпулювати. Причому останнє він робить усіма можливими способами – поглядом, рухами та словами. Вітаючи дівчат у домі Ляпадіта, він зупиняється на Шарлотті, взявши її за руку і дивлячись їй у вічі довше, ніж це зазвичай прийнято. А коли Сюзанна наливає йому молоко, він озирає її з голови до ніг. Він може погрожувати без будь-яких видимих загроз.